Доброго ранку, малята! Рада вас я всіх вітати та заняття розпочати. Дітки, сьогодні ми з вами завітаємо в гості до Петрика та Тетянки. Приніс учора татко їм маленьке цуценятко. Воно із ними грається і зовсім не кусається. На молочка маленьке та підростай швиденько. Цуценятко попило смачненького молочка та хоче погратися. Дітки, а ви знаєте, чим люблять гратися цуценята? Можливо, цуценя любе гратися лялькою? Ні. А може, він любить катати машинку? Теж ні. Малята, маленькі цуценята та великі собачки дуже люблять гратися м'ячиком. Але у Петрика та Тетянки немає м'ячика, тому сьогодні ми з вами їм допоможемо. Зробимо м'ячик для їхньої собачки. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Підготуйте свої руки та повторюйте за мною. Долоньки донизу, долоньки вгору, долоньки на бочок і стиснуть кулачок. Давайте повторимо ще раз. Долоньки донизу, долоньки вгору, долоньки на бочок і стиснуть кулачок. Розумнички, пальчики розім'яли, тож можемо починати працювати. Дітки, батьки вам підготували уже все необхідне для роботи. Це шаблон м'ячика та заготівки, великий круг помаранчевого кольору та маленькі кружечки жовтого кольору. Однією рукою тримаємо аркуш паперу, де намальований шаблон, а іншою беремо великий круг.
Та викладаємо зверху на шаблон. Це буде м'ячик. Далі прикрасимо наш м'ячик. Беремо маленькі кружечки жовтого кольору та викладаємо зверху на помаранчевий великий круг. Малюки, погляньте, який гарний м'ячик у нас вийшов. А ви пам'ятаєте, для кого ми його робили? Так, для маленької собачки. Вона буде ними гратися. Дітки, Петрик та Тетянка нам дуже дякують за такі подаруночки. А я вам дякую за старанність та уважність. До побачення, до наступної зустрічі!